Всіх рада вітати на своєму каналі. Десь півроку тому я отримала запрошення на весілля. А прислала його мені моя кума, подружка Анютка. Півроку ми з нею в телефонному режимі спілкувалися, мріяли, як це буде відбуватися. І ось прийшов момент їхати до неї на весілля. Звісно, що я вас беру із собою в подорож до Нідерландів.
Найчарівніша сестро Владуне, запрошуємо тебе прийняти участь у запуску нового та успішного сімейного проєкту. Розпочнеться святковий день з церемонії та продовжується смачненьким банкетом. Так, 29.08, 24 збір гостей у готелі о 12:30. Ось таке запрошення.
Я швиденько зібрала свої речі, і ось я вже готова. О 7 ранку я вже сиділа в маршрутці, яка везла мене до Нідерландів. Я обрала компанію «Світ комфортних перевезень». Це дуже класні перевізники, вони відповідальні, в них дуже зручний салон, дуже зручні крісла. Ну, ось ви будете спостерігати за відео далі і будете бачити, наскільки дійсно зручні сидіння, дуже класні водії. А в автомобілі є розетки, в автомобілі є інтернет, в автомобілі кожному, хто їде, дається водичка протягом поїздки, декілька бутилочок. Ну і ось ви бачите на екрані чоловіка позаду мене. Виявилося, що це рідна людина для моєї Анютки, яка теж <laughs> була запрошена на весілля. І ми, самі того не знаючи, опинилися в одній маршрутці на одному і тому самому рейсі. Зліва від мене ви побачите розеточку для зарядки мобільного телефону. Ну і що я вам хочу сказати, що ми на кордоні з Польщею простояли 9 годин, була шалена жарюка, і ми стояли посеред поля, і, звісно, оця штучка, <laughs> вентилятор, який мені дала донька, мене дуже-дуже сильно виручив. Я не знаю, як би я витримала 9 годин без кондиціонеру. Ось така черга була на кордоні. Цілий день ми їхали, і їсти мені не хотілося, але ввечері, як назло, їсти захотілося дуже сильно. <laughs> Тому я дістала йогурт і з'їла йогурт. Ну, а ми їдемо по класній дорозі і вже майже під'їжджаємо до Польщі. Дороги в Польщі ідеальні, знаки, розмітка, все на своєму місці, їхати дуже зручно. Ну, а ми під'їжджаємо до платної дороги. І щоб ви розуміли, платна дорога нічим не відрізняється від звичайної дороги в Польщі. Вони однаково якісно зроблені. Ми здійснили невеличку зупиночку на маленькій заправці в Польщі попити кави.
Ой, ми все ще в Польщі їдемо, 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 їдемо і ніяк не доїдемо. Дуже чистенько, дуже гарненько, дороги дуже класні. От. Так що важкувато їхати, звісно. Вже трохи втомилися. Вдень гарно їхати, вночі дуже, дуже важко. От. Зупинялися 3 години, водій наш спав. Так що ось такі справи у нас.
Єдине, що мені не сподобалося в цій компанії, це те, що на маршруті мало би бути два водії на 36 годин, а був лише один водій, і нам прийшлося вночі робити зупинку для трьохгодинного сну нашого водія. Звісно, ми і 3 години втратили, і, знаєте, машина стоїть, зачинена, в салоні душно, кондиціонер виключений, ну і так не дуже було класно.
Да, я, кстати, этому Саше напишу.
Якому? Зачем?
Деньги надо дать, зачем Соня? Много вопросов. Сонь, пожалуйста.
Что, пожалуйста?
Мама нервирует.
Вы позавтракали?
Я в туалет забегал.
Мы думали, сейчас будут брускеты у нас тут красные. Ой. Я не передала?
Мені дуже повезло з компанією, з якою я їхала, тому що жоден з пасажирів не використовував парфуми в дорогу, ніякі там лаки для волосся і всього іншого, тому що я гостро реагую на запахи, на такі хімічні, і у мене просто була би алергія шалена. Ось, а так як я перед поїздкою за 4 дні ще й захворіла, і оці 4 дні я максимально швидко лікувалася, все, що могла, робила, то для мене це був би аут просто в поїздці. Вот. Плюс дуже зручні, комфортні люди, дуже всі такі підтримували один одного, такі, знаєте, з позитивчиком, ну, класні, такі дружні, ми всі разом виходили на заправках, всі разом там спілкувалися в салоні, підтримували один одного, і класно нам весело було їхати. Ну, а поки я тут з вами розмовляла, я вже опинилася в Німеччині. І зараз ми проїжджаємо вежу Генріха Герца. Це визначна радіотелекомунікаційна вежа в місті Гамбург. Своїм учням на лекціях я розповідаю про те, що в інших країнах є тунелі довжиною в 1000 метрів і більше. Ось якраз ми зараз виїжджаємо з такого тунелю.
Подивіться, будь ласка, наскільки гарне небо. Воно просто якесь нереально чарівне. Ну і дивіться, на шостій хвилині відео ми вже опинилися з вами в Нідерландах. От якби так в реальному житті швидко доїхати до Нідерландів можна було би. Але ми їхали досить багато годин, десь 36 або 38 годин зайняв весь шлях від України і аж до Нідерландів. І хочу звернути вашу увагу на будиночки, які знаходяться в Нідерландах. Вони просто якісь казкові. А також зверніть увагу на велосипедні доріжки, на велосипедистів, на якісне паркування транспортних засобів, на газончики, на посадки дерев. Просто настільки незвичайна архітектура для людини, яка живе в Києві, де багато багатоповерхових будинків, от такі малюсінькі будівлі, ну вони просто радували моє око. Я начебто в казковому якомусь світі опинилася.
7 years and I'm still waiting. My love is burning in the cold. I find a way to keep my faith in, 'cause you convinced me to hold on. Relationships is complicated. You say you will, I know you won't. And this goes on and on and on and on and on. You're just a spinning wheel and I can keep it up. So there you go, and I keep falling slow motion.
Придивіться, будь ласка, на дальній пішохідний перехід. Велосипедисти спішились з велосипеду і поруч ведуть його із собою. Ідуть по пішохідному переходу в ролі пішохода, а тепер на тротуарі вони теж не мають права сідати на велосипед. І теж ідуть як пішоходи поруч з велосипедом. Ви розумієте, наскільки виконують правила дорожнього руху?
I know it hurts, but what's the difference? How this will turn out, no one knows. Relationships is complicated.
You say you will, I know you won't. And this goes
Ну і знову змінилася <laughs> картинка неба. Подивіться, голубеньке небо і білі такі хмариночки, дуже гарнюсінькі.
Комната номер раз. Смотри, доча, у меня душик такой. И вот такая спальня. И твой вентилятор, который меня выручает. И там от комариков. Видишь, вентилятор. И тут все. Вещи я свои разложила. И тут все разложила. Все, мама готова.
Всім доброго раночку. Перший ранок в Нідерландах. Моє чарівне ліжко. Ось таке величезне, господи. Дуже гарно спала, але дуже м'яке ліжко ось таке. Ой. Я звикла спати на твердому ліжку. Тут воно м'яке, як начебто водяна постіль така. Ой. Але всю ніч мені снилися сни, що я їду, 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 їду. І якась музика грала, грала, в голові грала. На сьогодні у нас такі плани. Ми сьогодні маємо з'їздити по магазинах, позабирати всі речі сюди, в цей будинок, де я живу, і зробити весільний манікюр. В общем, такі перші дні підготовки маємо зробити. Такий перший день підготовки. Так, щось такі справи. Починаємо ранок. Всім гарного дня. Ой, який у нас сьогодні сонячний денечок. Просто чудо якесь.
Покажу вам свій номер. Ось у мене таке ліжко величезне. Шафа, в якій всі мої речі. Ну і, в принципі, така кімнатка. Дуже велике вікно на першому поверсі, дуже зручно. Ребят, посмотрите, какая красота. Гляньте. Я как в сказке. Так все красиво, так все хорошо. Я просто в шоке. Прохладно, не жарко. Меня с утра накормили завтраком вкусным, йогуртом с фруктами. Классно. Смотрите, какое небо. Чистое. Красота. Просто я счастливенькая. Сейчас начинаем делать утренние дела. В город поедем. Всяко разно будем сегодня делать, готовиться. Так что вот так. Дитячий куточок. Кімнатка для діточок гратися. Годинничок. Клас. Камін, диванчик, квіточки на стіні. Коврик із юска. Яка гарна кімната. Величезна, до великої кількості гостей. Давай.
Давай.
Греби.
А все уже харе.
Вот.
Загребал.
А что, вы без перчаток?
Да.
Heb je warme brood?
Невеста. Ой, у нас тут репетиция первого свадебного танца. Пьем кофе. Закупки стоят все на свадьбу. Куча вещей у нас. Готовимся, готовимся. Привет! Привет! Так что у нас весело тут. Музыка играет, все веселятся. Так что хорошо. А на душе-то как спокойно и приятно. Уже сделали невесте свадебный маникюр. Сейчас покажем вам. А это то, как это все происходило. Тара-та-та-тарам. Тара-та-та-та-та. Кетчуп, понимаешь, минералка. Ногти, пилки, шмилки, все валяется, сумки, лампы, фрезеры. Анечка, ну иди под лампу, поставь ногти красиво. Покажи, а ну-ка. Та-та-та-та-та. Божечки, пончики покажи. А ну вот так сложи, как складывают. Одну на другую ручку. Да, вот так. Ой, боже мой, вообще, я не знаю. Просто прелесть.
Конечно, вот это святик.
Ну, извините. О, да, вот так. О, красиво. Все, огонь. Довольно? Довольно. А що це ти таке виставляєш, я не поняла.
Будем сейчас это наполнять
Що? Бокали?
підарунками.
Бокали наповнені.
Підарунками.
А що там будуть?
Отакі сувенірчики з України.
Ух ти, брелочки всякі, да?
Мгм.
Магнітики. А оце не влізе, Аня. Україна. Коробочки манюсінькі. Отакі у нас весільні будуть подаруночки маленькі для кожного запрошеного. Ось таке шампанське ми п'ємо. Займаємося справами. Ось. Так що все у нас гарненько, йде по плану. І цукерки?
З України.
Теж з України?
Да.
А яку не?
Українські.
Та ти що?
Мгм.
Ну, все. Ой, це смачні.
Ага.
А ти Юрік віз?
Ні, скільки.
Тут купила?
Угу. На, розкладай. Каждый.
Сначала надо подкрепиться. Вот это складывать можно.
Так.
Кекс. А знаєш, що я хочу ще купити? Я хочу ще купити стукалки голландські. Є таке?
Деревянные?
Да.
Да, но ничего не было.
А я хочу, можна мені? Я з Єгипту привозила башмачки шкіряні із верблюжої шкіри. А тут я хочу стукалки голландські. Ось таке. Машину. Що ти в ці коробки сильно багато хочеш, Аня?
Ну, поэтому по пидорунки, ну, да.
Ти хочеш все туди впхнути, чи що? І оці штучки хочеш?
10.
А у нас повітряна тривога. От блін. Капець.
С магнитикой играть не знаю.
Не дають спокою. Що не влазить?
Мгм.
А я ж тобі казала, що не влізе. Я имела в виду фразу повторить, а не шампанское налить. Ты неправильно воспринимаешь.
Я все правильно воспринимаю. Я это.
Про кексы скажи еще раз.
<laughs> Вот такие кексы.
Кексы?
<laughs>
Ну, а у нас принято шишки выдавать свадебные. Ну, правильно ж? Помнишь, каравай і до каравая шишки весільні.
Ну да.
І теж ти пригадай, якими коробками їх привозять. А то.
Да, но когда свадьба рассчитана здесь, например, ну, здесь такие правила, что у каждого вообще свое приглашение со своим временем.
Угу. Угу.
Есть гости, которые приглашаются на целый день,
Угу. А есть гости по быстрому тарифу называется.
а есть гости, которые приглашаются только, например, на церемонию.
На церемонию? Угу.
Есть гости, которые приглашаются на церемонию и ужин. И в конце у них там дискотека, да, они там, ну, живая музыка, либо да, дископати с выпивкой, только выпивка, без еды вообще, без никакой еды.
Угу. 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 Пати. Угу. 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 Угу.
<clears throat> А выпивка только вино, пиво, даже нету коктейлей.
Угу.
Тупо вино и пиво, все. И, ну, в основном молодежь приглашается, люди с работы, как бы, ну, дальний круг, скажем, общения.
Угу.
Вот. И причем они приглашаются на одно время, и получается, в этом зале, например, были столы, ужин только что, все выходят на улицу покурить, там, сходить в туалет, быстро <chuckles> все столы выносятся, делается такой pole dance, ставятся маленькие столики, а, Ну, иногда сцена есть, иногда без сцены Ставится музыка.
Угу. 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 Мгм. Мгм.
Вот, и образуется очередь аж на улицу, например, с приглашенных.
Мгм.
И они входят, есть gift box, кладут типа денежные подарочки и guest book, то есть книжка с пожеланиями.
Мгм. Мгм.
И каждый, кто заходит, он становится раком, заполняет, значит, И дальше не проходит, пока не заполнит и не Положит, значит, подарочек.
Мгм. Мгм. Мгм.
И когда люди приглашаются на одно и то же время, образуется там такая очередь. Я так понимаю, мы выйдем под торжественную музыку вместе. Я, честно, ну, нам надо ее как бы организовать, эту музыку. Да, я думаю, бумбокс и просто Марш Мендельсона, наверное, очень. Надо, короче, какой-то придумать, и Леша запустит с телефона на бумбокс.
Мгм.
Мы под эту музыку выйдем. То, что я присутствовала на свадьбе, жених и невеста сидели, ну, напротив церемониймейстера. Он, значит, там зачитывал, но этот сказал, что он ничего читать не будет.
Нам сидеть нельзя, у нас вышиванка.
<laughs> Не. А сидели все гости, Причем по одну сторону со стороны жениха, по другую сторону со стороны невесты.
Мгм.
И этот наш церемониймейстер сказал, что введение у нас будет на двух языках, английский и голландский. И, ну, потому что я разговариваю на английском, голландский не понимаю.
Мгм.
И будут гости просто, которые не знают английского, Поэтому, дабы все было по-честному, значит, будет на двух языках.
Мгм. Мгм.
Вот. И, ну, я так понимаю, что все будут сидеть. Он сказал, что он составляет для себя там типа love story, рассказывает Про нас, ну, то, что он там поспрашивал какие-то вопросы, какую-то вот предысторию, и потом, значит, объявляет, спрашивает, согласны ли мы взять друг друга.
Мгм. Мгм. Мгм.
Расписываются, кстати, расписываются свидетели тоже.
Мгм.
И только после росписи он <laughs> объявляет мужа и женой.
Я крестик поставлю. Три раза через плечо плюну.
<laughs>
Так ми й спілкувалися, мабуть, що до 3-ї години ночі, поки не зібрали всі коробочки, а поки все не запакували, поки не налялякалися, не проговорили і не допили нашу бутилочку шампанського. Ну, а далі ми лягли спати, бо наступний день був у нас дуже-дуже розпланований і важкий. Сподіваюся, що вам сподобалося моє відео. Якщо сподобалося, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі. Ну а ми зустрінемося з вами у наступному влозі.